Всім привіт, п'ятнадцяте десятого дві тисячі двадцять п'ятого, Турція, Аланія, готель SENZA, семиповерховий, з деякі- з деякими зонами басейну. На території одна зона басейну, різна. І далі там на тій стороні дорозі друга, яка вже чотири години зачинилася. Зараз сімнадцять п'ятнадцять. Ось тут у нас диско-площадка була. Тут барна, коктейлі, всякі спиртні напої. Зараз підемо наверх туди до конячки. Тут ми м'ячиком гуляли, танцювали щойно. Вечором буде міс. Міс готеля SENZA. Так, підемо сюди наверх. Так, он там ось базарьок, видно, написано базар. Де тебе за руки хватають. Заходи, брат, заходи, покупай. Наш номер на тому крилі і на ту сторону дороги. Другий поверх. Там он кухня. Ото все там жарять. Все, все там на першому поверсі. Вся кухня, де я попереднє відео робив. Через півтори годинки підемо вечерять. Подивимося, що там нового. Кожний раз щось, щось додається якесь нове. Утром сніданок і е, сніданок в обід, там в обід, да, ввечері вечеря. Та й все в них. Деякі схожі, але деяких багато міняється. Навіть ті страви, які минулого року не було, їх в цьому році є. І вкусні, всякі пахлави там, медові і так далі. Всім удачки, всім пока.